Привіт всім! Сьогодні <clears throat> давно забута вже рубрика. <laughs> Насправді мені не виходило потрапити в соціальний магазин довгий час, переважно через мій робочий графік, тому що цей магазин працює кілька годин на кілька днів по кілька годин в день, і зазвичай це робочий час. Отже, сьогодні зірки співпали <laughs> вдало, я змогла там побувати. Отже, нагадаю, що соціальний магазин – це по своїй організації асоціація благодійна, яка отримує продукти від супермаркетів, різних магазинів, благодійників, фермерів і потім за зниженою, значно зниженою ціною, тому що, ну, переважно продукти мають обмежену дату вже до використання, ну, або <clears throat> це справді ось такий продукт, який може і довго зберігатися, але його передали для того, щоб сім'ї і люди, які знаходяться в скрутному становищі, сім'ї з дітьми і ті, хто цього потребують, могли ще ось таку допомогу отримати, купивши продукти зі знижкою значною, інколи до мінус вісімдесят, мінус дев'яносто відсотків можна знайти там. Єдиний момент, що це завжди різні набори продуктів можуть бути, бо це справді не супермаркет, а, як то кажуть, що надали, тим, тим і багаті. Єдине, можна обрати, звичайно, те, що більше треба, що не треба <laughs> не купувати. Тобто це не продуктовий набір, це саме магазин соціальний зі знижками. В такому магазині це є чи не єдина пільга, яка в нас ще залишилася, якою ми продовжуємо користуватися, так як в нас родина з семи людей, п'ятеро дітей, двоє дорослих. Для нас це дуже суттєва допомога, суттєва економія <clears throat> сімейного бюджету на продукти. Зараз ви переконаєтесь, наскільки мені вдало сьогодні вдалося закупитися. Наперед хочу вибачитись, у мене нежить, тому це матиме якісь звукові, <laughs> можливо, спецефекти. Тож, вибачте, так вже склалося. Але все одно хочу з вами поділитися своїм виловом, як я його називаю. Я знаю, що мої постійні глядачки, глядачі полюбляють такий формат відео, бо це, ну, це розважальне відео все ж таки. На це і сподіваюсь. Отже, в першу чергу це ось таке борошно. В нього строк придатності добіг ще більше року тому, але я не перший раз беру таке борошно, використовую його, і його якість мене цілком задовольняє, все з ним гаразд. І ось десять кілограмів я змогла купити за два євро всього, тобто двадцять центів один кілограм. В супермаркеті найдешевше зараз це дев'яносто центів кілограм, тож це доволі вдала покупка, економія в мене закінчується. І ви бачили, що раніше я купувала <clears throat> приблизно на місяць це десять кілограмів вистачає, якщо я більш-менш активно готую.
Е, і можна ще більше витратити, тож запас такий ненадовго мені вистачить. Тут в мене заморожені продукти, е, нагетси з індички, насправді позначка стоїть, що це ось таке філе в паніровці, три п'ятдесят коштує чотириста грамів. Насправді це не аж така е, знижка велика, але все одно, думаю, відсотків тридцять дешевше, ніж в супермаркеті. І для нас ці вісімсот грамів – це одна вечеря буде. До того ж, діти люблять таку ось їжу. Впевнена, що всім буде смачно. І взяла ось таку свинину, тобто, наскільки я зрозуміла, це в наших супермаркетах в Україні це називається гуляш, тобто шматки м'яса невеликі, які ось так в вакуумній упаковці запаковані. шість п'ятдесят коштували, тут сімсот тридцять п'ять грамів. Знову ж таки, не аж така величезна знижка, відсотків тридцять дешевше, ніж в супермаркеті, але все одно воно тако, того варте, і ось ці сімсот п'ятдесят грамів теж на одну вечерю можна приготувати щось на кшталт плову. Або що ще. Ось тут вершкове масло, це ми вже його положили в холодильник, тому що це наш стратегічний запас, скажімо так, бо і випічку робимо. Ну і це те, що завжди має бути в продуктах вдома. В мене вийшло взяти аж цілий кілограм, тобто чотири шматки по двісті п'ятдесят грамів, всього п'ятдесят центів. Ось це реально десь в п'ять разів, ну, в чотири рази точно дешевше, ніж в супермаркеті. З сиром цього разу було не дуже вдало, його, можна сказати, не було. Ой, вибачте, це те, про що я попереджала. Отже, ось такий шматочок, я навіть не знаю, скільки тут, думаю, грамів двісті-двісті п'ятдесят. Його розрізали вони вже в всьому магазині. Я думаю, що в них були величезні такі головки сиру, а вони розділили, щоб було зручніше це розпродати. Євро вісімдесят, ось так, ну так, це значна економія, думаю, в два рази дешевше, ніж в супермаркеті, і впевнена, що це еметаль. Такий сорт, він тут найбільш розповсюджений. Далі, молоко середньої жирності, ось так виглядає, і причому з нашого регіону, Верхня Гарона. три шістдесят за шість літрів. З датою все гаразд, аж до вересня, це ультрапастеризоване молоко. шістдесят центів один літр, це в, в два, в три рази дешевше, ніж в супермаркеті. Тобто в два рази дешевше, ніж найдешевше.
Зараз коштує молоко. У нас це на тиждень, якщо вистачить добре, якщо, ну, тобто, щоб ви розуміли наші об'єми. Десь шість літрів на тиждень, шість-сім літрів у нас іде, тож дуже для нас суттєва економія, але більше не дозволяють брати на нашу родину саме так, на сім'ю там з двох людей можна один-два літри брати, не більше. Це теж нормують і контролюють. Взяла ось такий рис, бо в нас закінчується. Це довгий рис, я б хотіла взяти круглий ще, але там, на жаль, в асортименті його вже давно немає, то взяла хоча б принаймні такий. Далі. Йогурти, ось п'ятдесят центів, чотири йогурти, це натуральний, можна додати варення або мед, і буде теж смачно, тож я думаю, все <clears throat> з'їдять його швидко, до дванадцятого, сьогодні тридцять перше травня, до дванадцятого червня ще є е, час, тож все гаразд, не просрочений, не прострочений. Ось такий з наповнювачем, навіть зі шматочками е, фруктів, йогурт п'ятдесят центів теж я взяла, виходить дванадцять баночок такого йогурту. Тут у нас французи називають компот. Це пюрешка фруктова, вона зберігає всі свої смакові і корисні якості. Повноцінний фрукт, ось такий фруктове пюре, сорок центів, чотири баночки. Ну, строк придатності задовільний до першого ще січня, тож часу повно. Ну, а вісім цих баночок це дуже швидко <laughs> їх з'їдять, п'ятеро дітей. Банку горошку зеленого консервованого за п'ятдесят центів, це в два з половиною рази десь дешевше, ніж в супермаркеті. Ну, це можна як гарнір використовувати, до салатів додавати, тож таке корисний запас, бо в нас таке вже закінчилося. Тут я ще оминула майонез, п'ятсот грамова баночка за сімдесят центів. Наскільки я зрозуміла, знежирений, тобто з низьким вмістом жиру, що теж дуже добре. М'ясо, ось такі сосиски, тут немає цінника, але коли мене розраховували, я зрозуміла, що це коштує шість п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят грамів, це не надто вже й дешево, а, але я думаю, що в супермаркеті саме така упаковка має коштувати дорожче, тобто <clears throat> це не найдешевші сосиски, але зі знижкою є можливість спробувати і порівняти, принаймні, з тими, що ми зазвичай в супермаркеті купуємо. Тож у влогах, можливо, поділюся своїми враженнями. Я взяла дві упаковки, вони, до речі, трохи різної ваги, але порахувала їх однаково.
А далі ось така шинка, коштувала вона в супермаркеті чотири вісімдесят дев'ять, а я за євро шістдесят, тобто в три рази дешевше. Дві упаковки я взяла. Ось ціна за кілограм такої шинки двадцять євро, двадцять тридцять вісім. Це повна ціна, якщо ось, і двісті сорок грамів в одній упаковці. А далі, це в'ялені, в'ялені абрикоси без кісточки, тобто це щось на кшталт кураги, але насправді ні. Смачно, брали вже не перший раз, тож взяла ще одну упаковку. І двісті п'ятдесят грамів, тут шістдесят центів коштувало всього. Далі тут вже про солодощі. Ось така коробка з цукерками, які не, не потребують зайвого <laughs> представлення. Ferrero Rocher, ось так виглядає. Два, всього за два євро, тут тридцять цукерок, триста сімдесят п'ять грамів. Не знаю насправді, скільки повна ціна в супермаркеті, але впевнена, що набагато дорожче. Взяла одну коробку до кави, ну і взагалі діти теж люблять такі цукерки, то нехай буде. Ось такі ще цукерочки, це яйця, їх зазвичай тут купують до е, Пасхи, тобто, вибачте, до Великодня. Не знаю, чому я так сказала. <laughs> Так, е, великодні такі ось е, яєчка маленькі, свято давно закінчилося, тож їх ось зі знижкою продають за євро п'ятдесят, шоколадні, чотириста п'ятдесят грамів, і строк придатності ще до тридцять першого липня є. Дві такі, два таких пакети я взяла. Ось такі Kinder Cards, це печиво з молочним шоколадом. По одному євро одна упаковка. Тут в нас сто двадцять вісім грамів. І це я взяла п'ять упаковок для, на п'ятьох дітей, кожному по такій упаковці. А, ось хлібці, палички хлібні, тридцять центів така упаковка коштувала. Я взяла їх дві, одну вже віддала Лії в школу сьогодні на підвечірок. Ось написано, що з розмарином. Далі олія. Мені сьогодні пощастило, тому що доволі рідко зараз можна в цьому магазині знайти такий продукт широкого вжитку, всім потрібний. вісімдесят центів – це в три рази, в три і навіть в чотири рази дешевше коштує, ніж в супермаркеті літр олії. Взяла дві пляшки. Далі макарони. Вони ось в такій упаковці, такі, як і сир. Тобто це був такий величезний мішок з макаронами. Їх розділили по пів кіло, насипали, поважили і в такі пакети понасипали. Пів кіло коштує шістдесят центів. Теж взяла запас, тому що у нас закінчується. Це доволі частого приготування в нас продукт, тому ось так, кілограм взяла. Ось такий напій газований, він на Він з додаванням соку. Тут цитрусові, лимон і лайм, сорок центів, всього коштує літр, це в два з половиною рази дешевше, ніж в супермаркеті, можливо, навіть в три рази скоріше. Так, і Швепс, він коштував шістдесят центів, теж півтора літрова ось така пляшка. Далі переходимо вже безпосередньо до фруктів. Ось цей, ось цей кілограм, я думаю, так, десь кілограм тут є, ківі за дев'яносто центів, враховуючи, що десь шістдесят центів один ківі коштує в супермаркеті зараз, а тут цілий кілограм. Вони вже дозрілі, їх можна вже їсти, не тверді, гарні смачні ківі. Нагадую про фрукти і овочі, там їх можна брати всі за однією ціною, тобто одну торбу набираєш або береш ящик, складаєш туди і все це разом важать і дають загальну ціну. У мене вийшло сьогодні майже дев'ять євро на це все, але подивіться, як мені вдало, вдалося взяти такі класні продукти. Я думаю, в супермаркеті це було б набагато-набагато дорожче. Ну, єдине, що ось така фермерська дрібнесенька, я просто такої навіть дрібнесенької, мабуть, і не бачила, щоб в супермаркетах продавали редиска. Дітки дуже люблять в мене редиску, як насіннячко їдять, тому взяла ось два таких пучечки, думаю, їм буде смакувати. Редиска гарна, не м'яка, тверденька, соковита. Дині. Ось такі дині. Їх аж шість штук, ну вони були в ящику, я їх в-, просто переклала собі в торбу, можна було і ящик разом взяти. Ще не пробувала, але вони, ну, я бачу, що вони зрілі, спілі. У Франції десь виросли, не знаю де точно. Ну, можливо, в теплиці, а можливо, якось їм вдалося це виростити в південніших районах, не знаю. Але, ну, то не має значення, думаю, що це буде дуже смачно нам, як на десерт. Теж поділюся потім <laughs> нашими враженнями. І манго. Це просто якийсь скарб нереальний, тому що, якщо враховувати, що це все коштувало дев'яносто центів кілограм, я один манго вже з'їла. Спілий, зрілий, солодкий, все як, все як слід, як, ну, найкращої, найкращої якості манго. Тому я супер задоволена. Оце діти душу, як то кажуть, відведуть, наїдяться манго. Це не так, що один купуєш задорого, ділиш на всіх, всім по малесенькому шматочку, а тут у нас така ось розкіш, так неймовірно мені пощастило. Тож таке, я думаю, що тут десь, не бачу швидко скільки, а, чотири кілограми, ну ось, будь ласка, чотири кілограми манго на по дев'ять А, три шістдесят, так, я заплат... три шістдесят євро я заплатила за чотири кілограми манго. І це неймовірно круто і неймовірно пощастило. Заради цього тільки треба було поїхати туди. Це точно, хоча, а, так, брокколі, звичайно, брокколі, як я могла забути. Не, не ідеальні, але ось в такому стані, що от сьогодні треба їх приготувати або порізати і заморозити. Подумаю, що я з цим зроблю, яка в нас буде вечеря, але, скоріш за все, так, піде сьогодні теж на гарнір нам брокколі. Доволі непогані закупи, багато цікавого, багато корисного і суттєва економія на звичайних продуктах, як, наприклад, вершкове масло або олія. Тож, чекаю вас в коментарях, <laughs> що ви думаєте з приводу того, як мені вдалося закупитися. І напишіть, чи цікавий такий формат. І дякую вам за те, що поставили вподобайку і залишайтесь на цьому каналі. До нових зустрічей. Бувайте!